В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В кінці минулого року уряд погодив національну стратегію доходів до 2030 року. За основу взяли польську модель оподаткування. То які податки чекають на українських фізичних осіб-підприємців, в цій годині будемо розбиратися з нашими гостями. До нас завітали Ігор Бутник, аудитор-експерт по податковій політиці, та Борис Емельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут.
Вітаю.
Добрий день, вітаю.
Найперше, Мінфін представило стратегію як такий документ, який допоможе зменшити дефіцит бюджету. Найперше, тобто не сподіватися на якихось міжнародних донорів, так, а самим спокійнесенько працювати в своїй економіці зі своїми доходами. За прогнозами Мінфіну, дефіцит держбюджету через 2 роки скоротиться до майже 7,5%. Минулоріч він становив 31%, це за їхніми таблицями, прогнозами. Податків цьогоріч отримує на 2% більше, ніж минулого року. Як ви в цілому оцінюєте цей документ і як бачите його задачі?
Я хочу сказати, що в цілому нам важко, там 147 сторінок, і ми більше були зосереджені на нововведеннях для малого бізнесу. Якщо як ідею, що такий документ потрібен, то в цілому можна сказати, що так, такий документ потрібен. Єдине, що в частині того, що нас стосується, малого бізнесу, чомусь ну, таке враження, що вирішили почати ускладнювати спрощену систему оподаткування, замість того, щоб спрощувати загальну складну систему оподаткування. Ну, тут стратегія потрібна, але щось мені здається, що не зовсім така.
В Мінфіні вважають, що в разі наявності плану на наступні 6 років дії влади щодо податкової і митної реформ стануть передбачуваними, а значить, що і стосунки підприємців і держави покращаться. Які зараз взаємини?
Ну, як вам казати? То, що воно буде так, так.
Кажіть, як є на вашому прикладі.
От дійсно стосунки передбачувані. Наприклад, от зараз, да, от в нас стратегія доходів, то в цьому документі Предусмотрена така от определенна етапність. Так от, згідно з цієї етапності, то, по-перше, перед тим, як будуть просуватися якісь реформи, так, от, спрощеної системи тощо, то потрібно, щоб податкова стала такою доброчесною, щоб її рівень доброчесності був вищий. Ну, добре. Але як цього досягти? Ну, досягають вони цієї мети таким чином. То вони розробили критерії, так, от, доброчинності, і самі собі будуть оцінювати.
Угу.
Тобто податкова буде оцінювати рівень своєї доброчесності сама. І, ну, от дійсно, от виникає питаннячко, <laughs> яким чином саме корумпований орган по оцінці всіх міжнародних незалежних експертних центрів може сам собі оцінювати, так, і потім вимагати від суспільства довіру. Тому що от одна із цілей, да, оцієї стратегії, щоб підвищити рівень довіри до контролюючих органів і ДПСС в першу чергу.
Щодо Державної податкової служби, там декілька кроків пропонує уряд. Найперше, це деперсоніфікація даних ФОПів, саме щоб за податковим номером так не було зрозуміло, що це за підприємство, яке прізвище господаря цього підприємства. Ще пропонують зменшити штат, так, щоб було менше людей, а це значить, не знаю, менше корупції. Що ще пропонують для Державної податкової служби?
Можливо, там менше перевірок. Ну, їх взагалі-то і зараз не дуже багато перевірок.
Угу.
Просто ну, ризикорієнтований підхід, він і зараз є. Я щодо реформи податкової взагалі-то, ну, не дуже вірю без конкретних якихось прописаних кроків, а їх там не дуже багато. Тому що всі ті задекларовані підходи, вони задекларовані і зараз, і зараз існують в податковому кодексі. І ризикорієнтований підхід, і є наказ Мінфіну, як ці ризики визначаються. Ну, тобто це теоретично все це є і в існуючому зараз законодавстві. Тому, ну, в цій частині взагалі не зрозуміло, як конкретно вони це зроблять.
Так, давайте до ФОПів ближче перейдемо. Після реформи ДПС уряд пропонує змінити ставку спрощеної системи оподаткування для фізосіб підприємців в залежності від виду діяльності з 3% до 17%.
До 18.
Ну, це не важливо.
Що це
Важливо те, що
Ну так.
значить? Поясніть.
руйнується існуюча система, спрощена система оподаткування повністю. Тобто в нас з 99-го року працює одна з найкращих в Європі спрощених систем оподаткування. І це довів багаторічний досвід.
Чому її вирішили зруйнувати, взагалі не зрозуміло. Ну, тобто, вони пропонують так, зробити, об'єднати там одні групи, забрати для юридичних осіб право бути на спрощеній системі. Ну, якщо право бути на спрощеній системі забрати в юросіб, тут є обґрунтування, тому що якщо є різні ставки в одному секторі економіки, то так званий податковий арбітраж відбувається, тобто перетікають схеми, теоретично можуть існувати схеми уникнення від оподаткування законні, тому що є менші ставки. І це може спотворювати конкуренцію. А щодо фізичних осіб, то взагалі немає ніякої логіки. Ну, тобто те, що про юридичних осіб я відповів, є логіка якась там. А щодо фізичних, чому погана перша, друга, третя системи групи спрощеної системи, як вони є, і чому замість них потрібно скорочувати для першої види діяльності, а другу і третю об'єднувати і робити диференційовані ставки, там вони пропонують для торгівлі 3%, для виробництва там до 17 чи до 18. Чому це взагалі не зрозуміло? Хоча це воно не проговорено, але я маю лише одну здогадку. Якщо вони переходять з фіксованих ставок до відсотка, то вони скажуть, відсоток від виручки потрібно контролювати. Ставте реєстратори розрахункових операцій всім. Скоріш за все, це тільки воно. У нас є там лобісти РРО для всіх. Ну і все.
А для кого сьогодні обов'язкове РРО?
Ну, для всіх, окрім першої групи. Для всіх видів діяльності, окрім першої групи, яка працює на ринках.
Ну, тобто майже всі працюють і так з РРО.
Так, яка працює на ринку або, так, або побутові послуги.
Побутові послуги.
І перша група, ну, не може бути використована на ринку, якщо в тебе є наймана праця. Тобто, якщо ти не сам працюєш, а в тебе є якісь продавці чи наймані працівники, там, грузчики тощо, то ти не можеш как би,
Угу.
Ну, тобто перша група і так вже дуже скорочена.
використовувати першу. Так, то ти не можеш, да, так, її вже скоротили, зараз її ще намагаються ще додати, да, от, і ще ускладнювати.
Що там ще скорочувати взагалі?
Ну, <clears throat> взагалі, ну, що от, ну, треба сказати? Треба сказати, перше, що дійсно, що, ну, оця боротьба з тінню за допомогою РРО, вона не довела свою ефективність, ну, от майже за весь час існування РРО. В нас от з РРО, да, Тютюн та алкоголь. І ця отрасль, да, вона залишається найбільш корумпованою, найбільш затінізованою.
Завжди так. В тіні. Да.
І щось в це РРО з початку існування, да, воно нічого не змінило, ніяк не повпливало. І якщо ми беремо, да, якийсь недієвий інструмент і пропонуємо його дати, ну, на інші отраслі, ну, яку мету ми <laughs> тоді хочемо досягнути? Ну, от дійсно, от зараз, ну, вона тінь зросла з 20% до 25%. Ну, от що ми робимо? Ну, ви ж бачите, скільки взагалі магазинів, да, по Одесі, по Києву, да, от з сигаретами, да, без акцизної марки. І що? І до чого тут РРО? І ніхто це РРО там не використовує. Це взагалі якась дурня просто, ну, от пропонується. І це, ну, знаєте, говориться з таким чином, що нібито, да, от ми все порахуємо. От, знаєте, гладко було на бумагі, да забыли про овраги. От так говориться. От це головний такий аргумент, да, от. А, ну, багато є теоретичних таких, що, ну, наприклад, спрощена система, це ж під нею працює більше 2,5 мільйонів людей. То, ну, навіщо от цей сектор, да, його робити більш там складним? Ну, тобто ні одна отрасль, от жодна отрасль не дає от такого, ну, пристанку, да, от для такої кількості людей, як спрощена система. Тобто багато людей, які завдяки спрощеній системі мають собі, ну, можливість заробляти собі там на існування. І під час війни, да, от таке робити, ну, це, ну, дуже невірний шаг. Дійсно, ліпше було би взагалі не чіпати, от, не чіпати цю спрощену систему, а навпаки, зробити якісь мотиваційні такі інструменти для того, щоб ті, хто знаходяться в тіні, щоб вони з тіні виходили. От, наприклад, да, от,
Що зробити для цього?
ну, по-перше, щоб відчепитись від цієї спрощеної системи, прокомунікувати, що становитись підприємцями, це просто, зручно, і ти будеш, ну, дійсний член, ну, общества. Це потрібно, щоб влада це прокомунікувала, тому що завдяки от той от навалі на спрощену систему Ну, дійсно, ну ви що, хочете йти реєструватись, якщо ви заробляєте, да, десь там, ну от ви там, допустимо, ну, наприклад, да, ми бачимо перед там ринками, базарчиками така вистраивається така от віренічка, да, от з такими от лоточками. Вони ж всі не платять жодної копійки до бюджету. І вони могли би платити. І цих людей, ну, сотні тисяч. Вони могли би платити до бюджету, якщо б їм дали би умови праці, щоб вони, ну, відчували себе, ну, законослухняними громадянами. Да? Платить тих 200, 300, 400 гривень на місяць, може більше. Ну, ніж поліціянту там дають гроші, ніж не так, вони ж комусь платять.
Комусь дають.
Да? Так зробити так, щоб це було в бюджет, а не комусь. Коли держава створює такі складні умови, то хтось на цьому заробляє. Ну, тобто, чим складніші умови, тим більше росте корупція. Це, ну, правило, ну, воно всім ізвісно.
Знайшла таку статистику, що впродовж минулого року в Україні зареєструвалося 304 тисячі 48 нових ФОПів та 37 тисяч компаній. Найбільш популярними сферами стали роздрібна та оптова торгівля, IT та надання індивідуальних послуг. Це взагалі найвища статистика, тобто береться за останні роки. Це такий найвищий показник, здавалось би, так, в умовах повномасштабної війни. Який є мікроклімат для роботи, для відкриття? Чи можливо це з реальністю немає ніякого відношення?
Ні, я не думаю. Справа в тому, що це ж факт реєстрації, це не факт реєстрації нового бізнесу. Ну, є,
Тобто це може бути старий новий бізнес?
так, це може бути старий бізнес, який закрився. Ну, там може бути різні причини, чому він закрився. Ну, тобто бізнес це є, може бути, ну, вже якась бізнес-ідея, яка реалізується групою осіб. І оформлення як бізнесу через юридичну особу чи фізичну особу підприємця, через іншу, нову, може бути просто через якісь обставини. Під час війни <clears throat> особливо там можуть бути обставини релокації, можуть новий бізнес зареєструвати за іншою адресою.
Угу.
Тобто ця статистика, вона, ну, щоб не сказати, спотворена, вона не відбиває реальної ситуації, не відображає реальної ситуації.
Не відображає, так, дійсно.
Дійсно, Зареєструвати бізнес стало дуже просто. Це так. В Україні набагато простіше, багато чого робиться через онлайн-сервіси, ніж навіть розповідають люди, які зараз є в Європі. Тобто там є і паперові документи, і їх очікування, і тому подібне. В нас дія, електронні сервіси, все дуже добре. Але далі цього, на жаль, нічого не пішло. Тому це, ну, по моєму власному досвіду, це не нові бізнеси, це просто інший бізнес.
Угу.
Ну, і інші реєстрації старих бізнесів.
До національної стратегії доходів повернуся, опираються на те, що є така польська модель оподаткування, вони називають її справедливою, тому що так, в залежності від доходів, від виду діяльності сплачується податок, ставка міняється в залежності від економічної ситуації в країні. Тобто вона така плаваюча у них.
Угу.
Як це на практиці?
Дивіться, ми ж, <clears throat> от у нас є така помилка, <clears throat> навіть не знаю, як її подолати, тому що ну, вона, мені здається, якимось каргокультом. Чому? Тому що європейські країни, та ж Польща, вона ж пройшла якийсь шлях. І зараз в них є така модель. А той шлях, коли вона йшла до цієї моделі, ми хочемо пропустити. Ну, воно так не працює.
Угу.
Ми ж не можемо зробити зображення літака і на ньому літати. Потрібно зробити всі запчастини до того літака спочатку, зібрати вкупу, а потім вже літати. Та от так само і у нас з системами оподаткування з іншим досвідом. Європейські країни можуть нам рекомендувати, як вони зараз працюють. Але нас більше цікавить, як вони дійшли до того стану, в якому вони зараз. І нам оце б реалізувати. А у нас от пропозиції, давайте намалюємо цей літак і літатимемо. А не можемо літати.
Перекладемо. Давайте перекладемо, що там в Польщі, або в Німеччині, або в Великобританії, і зробимо собі.
Да. В наших умовах так не буде, тому що в них ці умови вже склались за рахунок попереднього. Вони йшли сходинками. В нас нема таких умов, як у них зараз. Тому їхня система, що в них є зараз, і не працюватиме адекватно, якщо її просто...
Ну, тому що для того, щоб це працювало у нас, потрібні, ну, інституції, да, от як податкова, митниця, щоб воно все працювало. А якщо воно, ну, не працює, да, працює якоюсь іншою метою, ніж ну, как би заявлено, то тоді оце все і не буде працювати. Воно буде працювати.
Я простий приклад хочу привести. Наприклад, в Польщі працює людина вже зареєстрована, в неї там в цьому році податок 15%, на наступний проаналізували, кажуть, буде 18%. Ну, думаю, ну, на 3% так, погано, там, може, вийде десь постоїть з чимось, але працюватиме і платитиме 18. А в нас людина працює в системі от під базарчиком, не сплачує нічого, йому приходять і кажуть завтра 18. Так я вчора нічого не сплачував.
Угу.
Ну, тобто, так не може працювати. Він повинен спочатку легалізуватись, потім почати зайти в систему, потім почати щось сплачувати, а потім вже ускладнювати ситуацію.
Зайти в систему, так?
А одразу, якщо ускладнити, він туди просто не піде.
Одна з пропозицій – надати місцевим органам влади більше повноважень щодо адміністрування місцевих податків та зборів, а також запровадити систематичну оцінку <coughs> податкових пільг. Поясніть, будь ласка, як це може бути запроваджено в Одесі?
От ніяк. Дивіться, у нас є податок на нерухоме майно.
Угу.
Ну, хто, отак, я питаю, нікому ці податкові повідомлення рішення не приходять. Тому що було багато реформ цих БТІ, і є власники житла, яких ніхто не бачить. Тому, мабуть, якби це було потрібно місцевим органам влади, а може, я не знаю, є здогадка, що багато власності є в тих людей, які приймають ці рішення. І вони, щоб не сплачувати, просто не проводять інвентаризацію цих об'єктів нерухомості, по яким потрібно подавати людям ці повідомлення рішення і сплачувати. Можливо, це тому. Можливо, це просто безхазяйність, хоча навряд. Я думаю, що, скоріш за все, просто ці повноваження не виконуються належним чином через те, що вони свідомо не виконуються. І так само буде, і якщо надати ще по іншим податкам. Тому це ми повертаємось до того, що спочатку потрібно, щоб працювали інституції. Ну, наприклад, щоб податкова і займалась місцевими податками, мабуть, і був відділ, який би ці базу даних для обрахунку цих місцевих податків мав власну, отримав законну власну, а не чекав, коли її зробить місцевий орган влади. Тому що тут якийсь розрив.
І це добра ідея. Так повинно бути. Дійсно, так повинно бути. Повинно бути багато податків, які на місцях стягуються і вирішується їх доля, і ставки навіть. І це дуже добре. Але воно у нас ще не працює.
Стратегія розписана до 30-го року, на 6 років. Тобто це ще буде обговорюватись, будуть прийматися закони, будуть зміни.
Угу.
От я зараз прокоментую.
Угу.
Що може бути? Від стратегії ухилятися не хочуть. Тобто це буде така центральна лінія, але будуть обговорення.
Так.
Як ви, Борисе, будете долучатись?
Ну як вам казати? Ну, як ми будемо, то ви побачите. От. А взагалі, що планується? Планується так. Ми зробили вам такий от вузький коридор. Такий от. І в рамках нього ви можете собі там щось там гратись, але буде так, як ми прописали. От ми прописали вам, от, все, в рамках цього там комусь там ще побачимо, підемо ли ми на зустріч. Комусь 18, кому 3, кому так, кому сяк, то ми ще будемо це з вами довго обговорювати, там вас от маринувати. Але взагалі буде так, як ми вже прописали. Мало того, цю стратегію ж прописали, як писали. Її підклали нам під ялинку, 9 місяців його цю стратегію ну, там, над нею працювали з марта місяця. От. А потім зробили такий собі вебінар, на якому, ну, ніхто не мог ні задати питання, ні там, ну, взагалі ніякої реакції не було.
Ну, багато питань просто ігнорували.
Тобто, так, були якісь такі зручні питання, да, от, наприклад, я задавав питання, там, є якась аналітика, да, от ви, ну, прописали, да, базуючись на чому? Відповіді нема.
Угу.
Мало того, я бачив, що це, ну, писали, ну, не менш там 15 асоціацій малого бізнесу. Ну, тобто не побачити не можна було. Також запитання про хто буде оцінювати, да, ці критерії доброчесності. Та був шквал таких запитань однотипних. І сидів собі такий модератор з Центру економічної стратегії, і хто демонстрував, да, суспільству цю стратегію доходів. І він не бачив цих питань. А потім він відповідав вже в чаті, в приватних таких от розмовах, що, ну, нібито це ж в стратегії вказано, да, то чого ж відповідати? Ну, <laughs> вказано, то вказано, хай озвучать, що, ну, вони пропонують, щоб ДПС оцінювала саме себе. Да? Хай вони скажуть, що вони такі розумні, що вони побудували стратегію 9 місяців і зробили отаку дурню. Ну, вони пусть скажуть, але ніхто не захотів їх там ставити в таке от незручне становище.
От. І, ну, тобто ми бачимо, що влада намагається нам це протягнути от таким чином, щоб, ну, що не можна нічого зробити. Ми хочемо, ми з цим, знаєте, Черкаси будуть <laughs> робити спротив. Вот. Тобто побачимо, що в нас вдасться, ну, це точно, от точно, що оця стратегія, вона ну, не є інструментом, який допоможе бізнесу. Це не для того, щоб подолати схеми, тому що ми там не побачили, що, от, наприклад, от в меморандумі МВФ там є така фраза, да, що потрібно боротись з ерозією трудових відносин, які мімікрують під документами цивільних відносин.
Цивільно-правові.
Ну, тобто, ми оформлюємо не працівника не оформлюємо, а робимо ФОПа.
Угу.
Ну, там податкова система, вона дає, ну, тобто, так, дешевше, да, замість 41,5%, да, ми сплачуємо 5.
Це дешевше буде для власника, так?
Ну, дійсно, що це, ну, привабливіше.
От вам іще один ФОП
Але,
Угу. Да.
в статистиці.
Да.
але є, але між тим є міжнародний досвід, як критерії трудових відносин, як це, ну,
Як відрізнити?
відрізняти, да, ці от трудові і нетрудові відносини.
Угу. Так.
Це все є у податкового комітету, є ці пропозиції. А вони їх просто не хочуть їх приймати. Чомусь. От замість того, щоб дійсно робити реформи, ну, ми робимо якийсь от наступ на малий бізнес чомусь.
Просто щоб замість вирішувати задачі, які дійсно першочергові, чомусь імітація бурхливої діяльності йде.
<clears throat> Да. Так. І мало того, це вредоносна діяльність. Ну, тобто ми хочемо, ну, знаєте, чому, напевно? Ну, я розумію так, що, да, я зараз ще доповню, що по всій аналітиці, да, то мімікрує, да, от, і схематозить не ФОПи, а схематозить великий бізнес.
Ну да.
Він, ну, как би створює такі ФОПи, да, він ухиляється від сплати податків. Так, ну, так робить щось з великим бізнесом. Навіщо ви тоді, да, от, чавите малий? От, наприклад, от є критерії, да, трудових відносин, да, то там покарання йде не на ФОПа, а на ТОВ, на юридичну особу, яка це продуцирує, да, хто створює схему, на творця.
Ну да. На того, хто створив цю схему.
Угу.
Ну, так дійсно так треба робити, якщо ти хочеш щось змінити, да? Но ми чомусь робимо отаке. Чому це робиться? Тому що малий бізнес не доказав, поки що не доказав свою спроможність, потужність захищатись. А великий він замовить там якісь спікерів, в нього є там фракції і в Верховній Раді, лобісти, і їм дуже просто це відбити. Тобто вони розуміють, що немає, ну, зубів немає, а виконувати, да, хоча б, ну, такі, знаєте, ну, імітацію робити, то треба. Тому от вони роблять імітацію, ну і разом з тим чавлять малий бізнес. Тому, ну, в нас просто немає іншого виходу. От просто немає іншого виходу, як про це почати говорити, привлікати увагу до цього, а потім вже побачимо, от, <clears throat> які, якщо не звернуть увагу, то в наші дії будуть там інші, будемо щось робити з цим.
Чи є вже якесь зібрання анонсоване, там якісь обговорення?
Ну, ми да, дійсно, там постійно є обговорення.
Угу.
От, зараз це не можна, як ми раніше, да, говорили, да, це зараз не можна це об'являти.
Ні, але планується.
Але ми дійсно будемо от, чинити спротив цієї стратегії однозначно.
Дякую вам за розмову. Дякую, що завітали.
Дякую.
Ігор Бутник, Борис Емельдеш були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.